Так, добрий день, шановні. Вас я вже знаю, ви Анатолій Полюхович. А ви, будь ласка, представтесь.
Хатаб.
Хатаб.
Да.
Ми забираємо своє, те, що ми привезли, ви собі займайтесь тут. Я не вірю, що цей Майдан буде стояти, бо такий самий Майдан, як у Києві.
Тобто ви хочете забрати палатку?
Так, вони сказали, знаєте, що вони сказали? Вони сказали, як вони сказали, як обично, дивіться. Вони сказали, як обично в Києві робили бандити. А, каже, палатку, то це вже наше. Як це ваше? А ви поставили, тепер вже це стало наше. Тепер ми вже. То це є обична злочинна банда. І від цієї банди нічого не можна ожидати хорошого. Я, я хочу, щоб люди знали, що сюди кошти взагалі не можна здавати, речі не можна нести, тому що ці речі, які несуть, і кошти, які здають, я кажу, давайте ми разом будемо вирішувати. Бо тут моє ім'я.
Так ти ж тисячу в нас брав, щоб своїх людей відправити.
Чекай, чекай, чекай. Дайте я скажу. Ну.
Секундочку.
Коли будемо, давайте разом будемо вирішувати, Славік каже, ні, я рішаю.
Він бреше.
Хочемо закону, що ні, ми хочемо, щоб вони перше все законно знали, що
Так, забрати палатку. Законно, так?
Покажи документ, що палатка
вони є злочинці по закону.
Я був.
твоя. При наявності в тебе цього документа, що вона твоя, забирай, будь ласка.
Да, Ірина Миколаївна. Ну, в палаці заходьте.
Покажи тільки документ, бо ти сьогодні говориш, що ти її відвоював в Києві в Маріїнському парку.
Заходь, заходьте в палатку сюди. Ага.
Що ти втікаєш?
Чекай, бо люди прийшли.
Люди прийшли. Він один день говорить, що він її в Києві відвоював, другий день говорить, що він своєї сотні її купив.
Все. Значить, більше людини.
Він її своєю, як він каже, сотнею від, ну, тітушки, да, написано.
Почекай, ну машину він не, не я
Ви вообще
Це
машину.
взагалі, ви з якої
Відвоював.
хлопці з моєї
організації
Привіз машину.
сотні,
взагалі?
Я зараз на Майдані.
коли бились тоді, це трофей. Вони забрали Маріїнського
Що значить на Майдані?
Як
парку цю палатку.
Якої?
активістка
Покажіть
І це палатка нашої сотні.
Майдану.
мені документ якийсь. Документ, хто над вами, хто над вами старший, хто?
Вам до... Показати вам
І ми, і ми розпоряджаємося цією палаткою. Це палатка нашої сотні.
Давайте, несіть посвідчення, давайте несіть. Хто старший?
Я все посвідчення просто зробила.
Бо я не, я не розумію, з ким розмовляти.
А ви в якій сотні? Я вибачаюся.
Сьогодні Майдан.
Мене звуть Ірина.
Та я знаю, що Ірина, і знаю, що люди там за Майдан, але хто старший є?
Фамілію, ім'я, отчество кажіть. Чого ви боїтесь?
То що, хлопці, блядь, роботи нема, га? У них роботи нема, хуйньою займатися.
Не забудь зараз на мене заяву написати, мальчику, я тебе обізвала.
А вони прийшли до всіх порядка, щоб драки не було.
Він ти це люди зробили.
А драка — це позор, блядь! Позор для України!
Давайте цього, керосину.
Буде драка, що ти бачив, настроєні вже драться.
Написав, що хай зараз не забуде
Вже, вже дрючки готують, що
Ви чого ви переживаєте?
написати.
Ви криком щось рішите чи що?
подивись, у палатку зайди. Подивись, для чого? Він вирішив.
Шановні друзі, забирать, стоп!
Встановити, хто його опікун. Йому сімнадцять років, він дитина. Вам скільки років?
Багато.
Документи покажіть.
Нема мене документів, вкрали.
Ну він дитина.
Я знаю прекрасно про нього все і хто і що.
Ви розумієте, Ельдар, він дитина.
Він вчиться в техніку, вчиться в будівельному.
Ну, що я повинен робити, якщо я дитину знайшов невідомо де?
Пане майоре, да не йшли, він, він в громаді тут, а пане майоре.
Що я повинен робити? Ви дитина.
Света! Куда я?
Чекайте, що з ним разом.
Та, будь ласка, йдіть, не скажіть, питань немає.
Ну, раз, раз.
Його ж ніхто бити не буде, чого переживати?
Товариш майор.
Маріна, Марін, е, почекайте, з нами їде ваша, з нами їде наша людина.
Хай Іра. Підійде тут.
Света, давай, ти відповідаєш за їдь, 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 їдь. Маріна, пробий мені зараз в інтернеті все, в нас забирають. Света, сідай, я тут зараз з тобою приїду.
Відкрийте, будь ласка, воно він неповнолітній, хай.
Куди підійде, то забирай. Ні, ми його одного не ні, ми його одного не пускаємо.
А зараз
Так.
Правда, ще невідомо, хто тебе купив.
Славік, ви згідні е, знімати палатку? Через три дні? Згідні?
Через три дня згоден.
Тільки ви не впевнені, що
понеділок, понеділок.
Я на
поставите свою, так? Не впевнені, не впевнені.
Не впевнений, але я постараюся, щоб.
То давайте подзвоніть до якоїсь людини впливової, яка може сказати, що в понеділок я поставлю свою палатку. Ну це ж не невеликі кошти вона коштує.
Ну як, не зовсім невеликий.
Можете до когось подзвонити? Щоб не було конфліктів, е, поставити іншу палатку.
Ви можете назвати прізвище, кому ви заплатили десять тисяч гривень за цю палатку?
Прізвище.
Так точно.
Я заплатив Вані і Саші.
Це не прізвище.
Е, ні, ну я можу зараз знати по телефону прізвище.
Ваня і.
Це з нашої сотні.
Ваня і Олександр заплатили десять тисяч гривень зі, зі своєї кишені, правильно я розумію?
Просто вони записані в моїй сотні, але я зараз не пам'ятаю. Так.
Далі, тоді слідуюче запитання, що в мене є таке. Коли була ця палатка встановлювалась, то ви пошкодили бруківку фактично, от, тобто ви обіцяєте її відновити, цю всю бруківку, я почув.
Це я буду сам вирішувати питання це.
Я прошу вибачення, Толя, як вас по батькові?
Да. Анатолій Іванович.
Анатолій Іванович, з якого ви року?
сімдесят першого.
Ні, Анатолій, в принципі, ніяких проблем немає.
Тобто, ніяких проблем.
Абсолютно. Він з Славіком домовився, Славік е, сказав, що в понеділок, да, він погодився, що це Анатолія палатка, він, він згідний, що до понеділка хай постоїть, поки не вирішить питання знайти іншу палатку. І все.